Доброго дня, дорогі друзі! Є у Львові така невеличка вулиця Брюлова. Тепер вона називається Ірини Калинець, але, наскільки мені відомо, Карл Брюлов то такий живописець, який брав участь у викупі Тараса Шевченка. Ну, він не є такий персонаж, може, негативний, але змінена то змінена. Ця вуличка, вона примикає до вулиці Вербицького з одного боку, а з другого боку у нас є вулиця Бандери. Вона є коротенька. Наприкінці, от праворуч, якраз з того боку, де я стою, там є сумнозвісна тюрма на Лонцького. Але ми з вами сьогодні поговоримо про кам'яниці сецесійні, які є, власне, з парного боку. Ми почнемо з такої, можливо, простішої кам'яниці, закінчимо моєю улюбленою з маскароном. Ну, взагалі, як то під час екскурсії, як то вже поведеться. Я сама до кінця не знаю, що буде під час моїх відео. Може бути дуже різні люди, зустрічі і так далі. Отож, вирушаємо в мандрівку. Ця кам'яниця, вона в стилі такої сецесії ранньої. Бачимо тут кола Вагнера на балконах, такі переплетені, розмаїті орнаменти з концентричними колами і дуже така подібна річ в ліпнині на фасаді, на наріжнику такому, і досить гарно воно якраз зараз продивляється сонечко. Будинок, ну, загалом, я так думаю, до 1907 року був збудований. Така у нас сецесія стримана, орнаментальна. Мені так дуже сильно вгадується почерк такого архітектора Августа Богохвальського. Я можу помилятися, але все ж таки щось тут є подібне. Тим більше, що він також співпрацював з фірмою Івана Левинського і Яна Дашика, і також з певними єврейськими такими артистами, як то казали, значить, майстрами, що розписували, художниками, що розписували скло. І ми зараз йдемо в під'їзд з вами. Це двері, виконані Яном Дашиком. Ми не маємо тут жодного клейма, але я такі двері вже бачила не раз, і, власне, на клямці було клеймо. Тут дуже гарно пропрацьовані деталі. Дашик любив таку, знаєте, певну натуралістичність. Але з іншого боку можемо припустити і якихось, знаєте, таких єврейських виконавців цілком. Тому що, ну, а для Богохвальського Августа характерні теж такі натуралістичні елементи дуже сильно. Ну, що я бачу Дашика, це є така от панель з орнаментами. І ці орнаменти ми зустрічаємо на вулиці Соборній. І такі от, на площі Соборній, перепрошую, такі от квітки дуже грубі, дашиківські. І там на горі, бачите, картуші у нас є. І теж такі листочки. Ви підкажіть, будь ласка, що це за листочки, що з такими кульками, я не знаю, що це за рослина, може якась конопля. Ну, вони, направду, не смійтеся, але любили таке в сецесії.
Я вам покажу кота, який завжди спить коло курсів масажу, і він надзвичайно розслаблений. <laughs> І це є такий, ну, реклама цього закладу. Бачите, він перебирає лапками і позіхає на камеру. І це є кіт, який, ну, демонструє релакс на вулиці Брюлова. Я не здивуюся, що Ютуб його, якщо вибере обкладинкою відео. Всередині ми побачимо з вами розписи на склі. Щодо оцього такого невеличкого простору, я впевнена, що розписи у нас тут були і на стелі, і на стінах, і мешканці з легкістю можуть їх відновити. Ну, з легкістю чи ні, але то таке. Тут у нас є мармур, мармурові панелі, сходи, які колись мали, бачите, гачечки під килим, і ті гачечки де-не-де збереглися, а сходи самі по собі зроблені з пісковика. Перили у нас крадені, а от подивіться, яка у нас є плиточка підлоги. Ця плиточка підлоги – це є брати Мунт. В принципі, досить подібна плиточка у нас була і Барта, і Тіхі. Так само виробляли такі характерні зірочки. І вона, ця плиточка, може бути мозаїчна і ні, дуже мені подобається, може бути в червоному кольорі з дуже різними, знаєте, бордюрами такими. Двері традиційні. Звісно, друзі, що скло не могло бути таке прозоре. Ну, розумієте, це така доба, де все мало бути прекрасне. І скло, воно було теж якесь травлене, красиве. Але є тут у нас елементи, такі от висять дзвіночки, дармовиси, можна сказати, на оздобленні дверей. Тут є таке досить дивне планування. Ми заходимо, ці двері, напевно, належали якомусь там дозорцю, охороннику це помешкання. А, власне, далі у нас є довгі коридори з тими самими плиточками. Чому то так, що, бо кам'яниця є наріжна? Ну, я вам скажу, вона зроблена досить скромно, як для наріжної кам'яниці. У нас могли би бути дуже гарні сходи. Ці сходи, вони є загалом, ну, цікаві теж, але для наріжника могло би бути щось, ну, ще таке, знаєте, пишніше зі світловим ліхтарем. Я знову не взяла сьогодні, бо йду з політехніки, ліхтар, який для зйомок подарував мені Януш Франка, і перепрошую, що знову не показую вам деталі гарно, але так деколи в житті трапляються якісь такі спонтанні акції. Тут у нас був ліхтар такий газовий, який освітлював, власне, оцей під'їзд. Давайте ми з вами вийдемо в дворик, і щоб нам було світліше. Тут у нас так само є кам'яні сходи, і дворик, він є невеликий. Тут, до речі, є теж кицюня. Дивіться, та кицюня, вона є на повідку. Тут щось багато котів. Але я хотіла показати вам скромні дуже розміри цього дворика, тому що насправді це був вже час, коли, ну, 1905-1907 рік, коли люди ходили гуляти до парків, а в дворик виходила лише прислуга. Ось така у нас конфігурація, це фактично у нас дворик-колодязь. Тож, друзі, ви тут бачите будинки з одного боку, це у нас вулиця Вербицького, бачите, і фактично немає розмежування до вулиці Брюлова. Ну, таке Оббиття вагонкою, звісно, людина просто зробила собі свій простір, але первісно це були відкриті галереї. Давайте ми з вами подивимося, як воно виглядало доволі естетично. Тут такі красиві ґратки, і люди мають ялинку вже на наступний рік, і різні очерети. <laughs> І мені здається, ця ялинка, вона росте в горщику, це є дійсно красиво. І подивіться, який тут є красивий гачок. Давайте я вам дам хвилинку, хто ще не в темі, вгадати, що це за гачок. Він так само є наверху високо-високо, це є гак для провітрювання хутра. А чому хутро, скажете ви? Тому що люди тоді носили шуби і всякі там, знаєте, утеплялися такими натуральними матеріалами, в них заводилися міль, їх треба було вибивати, там чимось скропити, якимось лавандами. І тому прислуга тим займалася влітку, коли шалена спека. Давайте ми з вами заходимо знову в інтер'єр. І от подивіться, ми бачимо ці вітражі, як вони виглядають зовні. До речі, дуже ефектно, можливо, не менш ефектно. Ну, воно так трошечки ніби змазано виходить, бо вони є в тіні, і камера, бачите, намагається їх висвітлити. Це такі маки, які у нас намальовані на фактурному склі. І це імітація вітража, бачите, і це означає, що дворик, він теж був такий, ну, досить цікаво зроблений. Це у нас сходи основні, і вони досить нагадують ті, що у нас були, власне, в тому просторі між одними сходами і другими. Отож, ми знову з вами піднімаємося тут, можливо, досить темно, але зараз ви побачите ото вікно, за яке ми говорили. Звичайно, ці розписи, можливо, це не найкращий варіант. Ну, я маю на увазі, що вітражі правдиві, це є ще краще, але хочу передусім втішитися тим прекрасним спіралем кованим. Це, знаєте, як робиться, це так розрізається кусок заліза, прута, його так надрізається, як тісто, і потім робиться така ковбаска, як скручується. І далі у нас є фактурне скло і такі зображені дуже симпатичні маки. Ви скажете, боже, який там такий простий розпис. Але насправді цей простий розпис, він теж є естетичний, тому що фактурне скло, бачите, такі характерні зірочки, вони дають відчуття багатобарвності, багатотональності. У нас тут використано тільки, правда, два кольори, це вохристий і чорний, а насправді сприймається набагато цікавіше. І от тут є такий частково змитий розпис, але я бачу, що це так само ті самі маки. Зараз ми з вами піднімемося вище. Ви бачите, що у нас тут є на поверсі два помешкання. Я все ж таки припущу, ну, можливо, це так і було два, а можливо, були одні двері. Тут, до речі, збережена у нас, погляньте, автентична клямка. Та сама плиточка підлоги повторюється. І те, що мені сподобалося, бачите, тут у нас є автентична гарна столярка, пригарна столярка. І така сама кована решітка. І це двері, вони можуть бути до кухні, яка розміщена тут. Можуть бути двері так само до ванни.
Ванної кімнати, ой, двері, перепрошую, це віконечко. А може бути ще якийсь там коридор, додаткове приміщення. Тут ми маємо знову віконечко, в якому у нас вже бракує тих розписів, і воно зовсім інакше сприймається. І на горі у нас так само два помешкання. І давайте ми тоді сприймемо цю схему як таку, що є автентичною, тому що воно дуже подібно розташовано. І ці двері у нас є так само автентичні. І тут ви, напевно, подумаєте, ну чому ж я не взяла ліхтаря. Але буду старатися тепер брати. Вже завтра носитиму його завжди з собою в наплічнику. І дивіться, що у нас тут відбувається. У нас з'являються дерев'яні стовпчики. Це тому, що у нас сходова клітка робиться дерев'яна, вона полегшується. Раніше вона була кам'яна. Зараз у нас фокусується. І таким чином ми потрапляємо на стриг, і це віконечко, воно просто вже таке верхнє. І там у нас є автентичні двері, збережені на стриг. Звісно, що потрапити на стриг дуже цікаво, але там, на жаль, висить колодка і там є закрито. Плиточка у нас так само тут міняється. Чому це так? Тому що та плиточка, вона вже не для панства, вона для прислуги, яка ходила на стриг вішати білизну. І тут ми бачимо, що у нас була спільна сходова клітка, що для прислуги, що для панства, бо переважно вони не перетинаються. Але в цьому будинку ми не зауважили чорних гвинтових сходів, правда? От їх просто не було. І це нам означає, це будинок, він є доволі простий. От якщо ми проведемо класифікацію, він є дуже гарний, дуже гарні конструкції і гарно зроблені ті забіжні сходинки. І дивіться, які тут гарні, смішні такі равлики, які ми трималися колись, оті килими. Але насправді от бракує другої сходової клітки, тут є лише двоє дверей на кожному поверсі, у нас є наріжник і немає світлового ліхтаря або якоїсь такої шаленої конфігурації. Але за певними ознаками я все більше переконую, що, напевно, Август Богохвальський, тому що подібні такі ґратки у нас стоять на вулиці Кравчука. І я думаю, що час вже зробити екскурсію давно будівлями Августа Богохвальського, тому що це прізвище, воно якесь таке, можливо, незнане і забуте. А ми хочемо висвітлювати, правда, всіх різних архітекторів. Зараз ми перейдемося ще вулицею Брюлова, яка, в принципі, мене дуже зачаровує, тим більше, що тут проєктував такий знаний львівський архітектор. Напевно, входить Ви, давайте подумаємо, в п'ятірку моїх улюблених, це є Тадеуш Обмінський. Ну, отож, ми зараз з вами перейдемо на інший бік і милуватимемося прекрасними фасадами. Я не раз водила студентів замальовувати ті фасади, тому що вони демонструють два таких різновиди сецесії, які не так часто можна зустріти підряд у Львові. Що таке сецесія? Це є стиль початку ХХ століття. Ми зараз говоримо саме за цей період, який взорвався на рослинному орнаменті, на екзотичних мотивах. Але зараз перервуся, щоб показати вам збережену столярочку. І вона є на верхньому поверсі, і я собі припускаю, що там є, ну, взагалі скарби, там печі у нас збереглися, і багато-багато всього. Це є ціле помешкання, бачите, воно вирішене в одному стилі. Ось, і перша кам'яниця, що хотіла вам показати, вона в такому, смію сказати, можливо, мавританських мотивах. Подивіться, у нас там на горі є дуже стилізовані елементи, я би назвала це певним чином сталактитовий карниз. Подивіться, яка краса. Що таке сталактитовий карниз? Це є елемент східної архітектури, ми такі можемо бачити у Вірменській церкві. І тут він просто перетворений в якусь таку площинну інтерпретацію. І я не знаю, може це також робив Тадеуш Обмінський, це треба дивитися креслення. Але це робила людина дуже-дуже обізнана в історії архітектури і дуже красиво вона, ця людина, цей архітектор, інтерпретувала стилі. Будинок має асиметричну композицію. І балкон якраз на другому поверсі вказує нам дуже чітко, де жили господарі того будинку. Вони мали цей балкон, без сумніву, а верхню квартиру на третьому поверсі вони здавали, там немає балкону. Балкон є теж дуже сенсаційний, дивіться, з якими мотивами. Ну, я припускаю, що тут Іван Левинський, напевно, здійснював будівництво тих об'єктів, але можемо припустити і Міхала Уляма, тому що він є будівничий сусіднього об'єкту. Ось тут у нас, до речі, теж збережені автентичні вікна. Можемо собі бачити, на щастя, на горі зробили, мені здається, реконструкцію. Мені здається, що це не реставрація, але реконструкція. Мені подобається, що зберегли автентичні профілі, а ось у нас так і виглядали ті автентичні профілі, тільки ще не збережені. По цьому фасаді можемо бачити, яка то сецесія декоративна. Вона є площинна, декор є дуже площинний, і він розвивається знизу до гори. От дивіться, внизу у нас взагалі немає орнаментів, правда, нічого нема. Але чим вище у нас є, тим складніше. І от подивіться, ще яка краса у нас тут є просто під карнизом. Це надзвичайно гарно, правда? Це просто суперово. І нарешті кам'яниця. Мені здається, інтер'єри, ну, там доволі прості.
Тобто я би не відмовила зараз туди потрапити, але, на жаль, ці будинки, ну, вони міцно закриті. Можливо, хтось, хто буде дивитися це відео, він запросить мене потім до себе, тим більше тут є старі вікна. Але це є будинок з найбільшим у Львові маскароном. Його проєктував фасад Тадей Обмінський у 1905-7 роках. І цей будинок, бачите, має подібну композицію, як шостий і четвертий. Бачите, вони подібні. До речі, до нас іде знову киця із масажів. І киця хоче, напевно, їсти, але я, на жаль, не маю ні канапочки. Ну, нічого такого, що їдять коти і не коти. <laughs> І дивіться, цей будинок, він так само має ознаки ранньої сецесії. Я знаю, що Тадей Обмінський, він потім проєктував інші вже будівлі, і він навіть стидався такого плану об'єктів. Тут теж дуже красивий балкон з такими гарними елементами, з такими от металевими, кованими решіточками. Бачите, тут ще плететься якась витка рослина. Це є дівочий виноград. І цей виноград, він міг бути тут від початку будівництва того об'єкту, просто він оновлюється, стрижеться і так далі. І, власне, що у нас так само внизу він такий простенький, нема особливих декорів, ми зараз ближче розглянемо. І чим вище у нас там з'являються квіточки над вікнами, і тут є кола Вагнера. Вони тут дуже характерні з такими стрічками, тобто у нас є три концентричні кола, які підвішені на такому ніби квадратику. І далі висять стрічки, і це характерно, це як Відень. І нарешті цей прекрасний маскарон. І цей маскарон, він насправді є дуже сецесійний. Скажіть, як ви гадаєте, це чоловік чи жінка? На мою думку, це чоловік. І де би ми не встали, я всім раджу сюди прийти. Це є Брюлова або Калинець 4, він дивиться просто на нас, цей маскарон, правда? Він стежить за нами очима, в нього обличчя такої Моналізи львівської, і він є дуже площинний, дуже симпатичний. Це є таке сонечко з волосячком. Волосся довге, як дівчаче, але він мені чомусь є чоловічий. Зрештою, чоловіки, вони ж носять довгі волосся і має квітки, правда, дуже багато квіточок. І ці маскарони, як і всі маскарони і решта, значить, декору рослинного, зроблені таким скульптором Теобальдом Моркасевичем. Він був такий майстер, який ліпив просто на фасадах, який робив унікальний декор. І з ним, власне, співпрацювало багато шанувальників сецесії. Ми зараз з вами підійдемо ближче, бо я хочу вам продемонструвати, які тут є причудові двері. І, зокрема, декор, який Оркасевич зробив збоку. Це дуже впізнавано. Ви можете порівняти Оркасевича, наприклад, на портал є прекрасний на вулиці Академіка Богомольця 6, там, де центр міської історії. І там так само виліплені оті всі прожилочки, там якісь, знаєте, дрібні такі елементи, листячка. І дивіться, які гарні двері, то з елементами взагалі французького, паризького арнуво.
З розкішним орнаментом посередині. Оцей вітраж — це є плівка, яка наклеєна тепер, але от самі двері це є нелюдська краса, мені дуже подобається. І відчуття таке дуже-дуже паризьке, так само в формі того порталу. Давайте ми глянемо добре на той виноград. Можливо, що тут була колись така ямка, знаєте, в землі, і ця ямка, вона була оточена бордюром, і він там ріс. Але зараз, ну, він виглядає ось так, і це є дуже львівська історія. Я хочу в котрий раз сказати, що такий виноград, він оберігає будинок, він забирає зайву вологу від фундаментів, не знищуйте його, і так само він захищає стіни від цієї вологи. Ми, на жаль, сюди не потрапимо, тому що, ну, <laughs> шкода, але тут є закрито. Давайте пройдемо далі. Там у нас є <clears throat> інший вже будинок у стилі неоготики. Я можу припустити кількох архітекторів. Ми можемо припустити Зигмунта Федорського, Петра Тарнавецького дуже легко. Можемо Станіслава Деца, <laughs> це у нас такі шанувальники неоготики. Олександра Остина, можливо. Ну, багато архітекторів. Мені здається, що оцей неоготичний стиль, він взагалі є такий поширений, він як то завжди живий у серці львів'ян, правда, знаходиться. Ну і наріжний будинок, він являє вже окрему історію. Наскільки я пам'ятаю, його проєктувала, але пробачте, якщо я помилюся, бо я щось навіть не думала його хапати, але давайте ми його все ж таки теж розглянемо, тому що в мене є дуже ідея потрапити туди наверх, і це будинок з наріжником на вулиці Бандери 3, наскільки я пам'ятаю, і тут, відповідно, у нас є прекрасна якась така оглядовий майданчик, правда, будинок в стилі такої пізньої сецесії, раціональної сецесії. Такі маскарони в медальйонах ми можемо побачити в багатьох львівських кам'яницях. Я, наприклад, пам'ятаю, що у нас є такі подібні на Артура Шлеїна на Бандери 47А, але цей будинок, наскільки я пам'ятаю, Жиховича, і там була якась така конкурентна історія, що перше цю ділянку хотіли дати під проєктування Івану Левинському. І, власне, що, здається, Владислав Садловський разом з Жиховичем, Едмундом Жиховичем, вони, власне, як то, перемогли у тому конкурсі, хто ж тут буде проєктувати. Я пам'ятаю, власне, що ти розповідав, Ігор Жук, що була така конкуренція між Садловським та Левинським, тому що були в них такі певні непорозуміння <clears throat> в часі будівництва нашого залізничного вокзалу. І Садловський, він був часом усунутий від ну, подальшої участі в тому, і він став таким от ніби конкурентом Левинського. Дивіться, <clears throat> Які тут гарні балкони. Ну, звичайно, що то є інакший почерк, ніж Левинського, я не пригадую цього. Я би дуже хотіла потрапити бодай на якийсь балкон. Мені здається, квартира на верхньому поверсі, вона явно є, ну, така, може, не сильно оновлена. І скажу тут ще таке, на першому поверсі тут є дуже красивий вітраж. На жаль, зараз він закритий, тому що, ну, то є ощадна каса, ну, якась така банківська історія. І, власне, цей вітраж, він є ар-дековий, ось він є тут. Ми його, може, трошечки-трошечки побачимо на збільшенні. І цей вітраж нам демонструє нафтові вишки. Він такий, ну, дуже, як то пейзажного типу, карпатський, але зі середини в даний момент ми там ніяк-ніяк не пройдемо. В цій будівлі, от ми так мимоволі вийшли на вулицю Бандери, і я спробую потрапити трошки далі, але якщо ні, то, значить, ми будемо чекати іншої нагоди. І <clears throat> в цій будівлі є гарні вітражі. Я женуся саме за цими вітражами, але ці вітражі, вони виготовлені в пізніший період, вони є не зовсім автентичні. Ну, гляньте, як у нас виглядають прекрасно двері. Ми тут вже орієнтуємося з вами, що вхідні двері, вони є в такому самому стилі вирішені, як і все решта. І це є просто дуже прекрасна історія, це є такий дуже гарний неокласицизм. І сам під'їзд, ну, він так само заслуговував нашої уваги. Тут є меандри дуже високо. І зараз ми спробуємо довідатися щодо вітражів і сходової кліточки. Отак у нас виглядає сходова клітка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а у вас є вітражі на сходах?
Є, але це вітражі 2000 року.
Так, мені підходить. Може, бо я знімаю просто відео про архітектуру вулиці Брюлова з тим наріжним будинком.
Ліфт є на перший поверх.
Добре, тільки на перший поверх, так? Але можна тако зайти, так? О, клас, дякую дуже. Дякую. Дуже люб'язно дозволили зайти. От тут дуже гарний суперпорт з тими дверима. І така прекрасна амфора. І продовжується тематика у нас листя. І сходові майданчики з такими дуже гарними елементами. І вітражі, власне, 2000-го, там ви кажете, року. Я бачила, в мене студенти їх фотографували. І вітражі, ну, вони, кожні вітражі, вони сприймаються все одно добре, правда? І, власне, вони присвячені темі суду, тому що в цьому будинку міститься суд. Автентичні у нас вікна з клямочками, шпінгалетами. В тих вітражах у нас навіть є кулічки, які, бачите, збирають скло. І далі у нас розгортається ота вже ціла система тої кам'яниці, яка колись була чиншова. Ви тут бачите двоє дверей, які так от розташовані навпроти.
І це дуже гарно. Тут так само у нас лежав килим, і сходи, вони мають покриття терацове, і гачечки, на жаль, не збережені. Я підозрюю, що були дуже дорогоцінні матеріали. Ну, отаке, друзі, ми звідси виходимо. І дуже, ну, направду, безмежно вдячні, що не було якогось такого бюрократизму, нам дозволили з вами подивитися, правда, аби завжди так було, було би дуже прекрасно. Дуже дякую. Дай вам Боже здоров'я, до побачення. Бачите, навіть спрацьовує якась така сигналізація, коли я виходжу. Але прекрасне товариство, ну, бачите, <laughs> було налаштовано дуже добре. І бачите, Львів він є такий, що можна говорити безконечно. Тут у нас є костел Святої Марії Магдалини і площа Шашкевича далі, і тут мав бути український театр, який побудували ще далі. Ну, тобто кінця нема тим історіям, але я сподіваюся, вони будуть далі. Прошу вас писати ваші коментарі, всякі відгуки, підтримувати канал, як то зараз кажуть, україномовний контент. Хоча я вже не раз чую, що в мене якийсь акцент, чи то білоруський, польський, діаспора, там ще щось кажуть. Ну, я думаю, що це просто львівський акцент. <laughs> І <clears throat> багато хто так у Львові говорить, правда? І підписуйтесь на канали, ставте лайки. Я безсовісно про це прошу, тому що я вважаю, що це дуже як то гарно, коли ми будемо ще слухати про історію. І багато людей, ну, певно, що постійні слухачі каналу, вони знають вже дуже багато. Я бачу, що багато хто вже сам починає те, що сповідати. Я це тільки вітаю, це дуже гарно. Але є люди, які стикаються перший раз, і це гарно, тому що, мені здається, таким чином розширюються якісь горизонти. Це прекрасно. І у нас тут нас вітає церква Костел Святого Лазаря. І я вам бажаю гарного дня і віримо, що скоро буде перемога. До побачення, дорогі друзі.